Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Так, всім доброго і мирного дня, гарного настрою. Буду збирати мотора від, Каса... від Kawasaki Zephyr п'ятсот п'ятдесят. Вже моторчика ми, як ви бачили в попередніх серіях, ми розібрали. Купили мотора другого, мотор другий попався неудачний. Ось такий у нас мотоцикл, виходить, зараз стоїть ще поки що розібраний. От у гаражі знаходиться там, щоб ну, ось такий гараж невеличкий. Третину гаража займає Kawasaki. Ось там мотор розібраний повністю весь. Старенький колінвал старий пішов до одного місця. Я купив другий колінвал. Колінвал, який був на цьому моторі, що я купив, виходить, зігнена цапфа, де йде генератор. Дуже сильно зігнений на другому шатуні. Це металолом. Немає що туди встановлювати. Підібрав я свого старого мотора, який був два вкладиші на трету шийку. Ось вони там не запорені, не стертий бабіт, ну матові, звичайно, ну нічого страшного. Вони там поїздять ще роки. Буду дивитися за маслом, фільтр міняти вчасно, все буде чітко. І замінили один корінний вкладиш на другій шийці, бо його там трошки царапнуло. І вийшло, його замінив. Ось цей замінив я вкладиш. Блок, піддон, картер повністю вимитий, чистий. Всі площини повністю вимиті, вичищені, шпільки видуті, вкладиші встановлені, все стоїть на місці зараз. Вилочки перезмазані, все чітко. Колінвал, по колінвалу, там ставлю відео, колінвал повністю продутий, промитий, прочищені всі канали масляні. Колінвал хороший знайшовся. І що у нас виходить по сальникам колінвала? Дивіться, я вам так підскажу коротко. Е, так, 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 так. Ті сальники будуть їхати. Ось цей сальник у мене з того старого мотора, з мотоцикла, так скажемо. Там пробіг на ньому дуже великий. Пробіг сімдесят дві тисячі тридцять кілометрів. Півтора року без спідометра. Там під сто тисяч пробіг. Сальник можна ставити далі їздити. Йому так, як нічого немає. Він м'якенький, насічку не стерло. На диво, ну, роблять добротно, але я їх ставити сюди не буду. Я сюди поставлю сальники ті, які стояли на цьому моторі, коли я його купив. Е, на моторі донорі, так скажемо, той, що з німців приїхав. Сальники в дуже хорошому стані, не хочу їх брати руками, вони вже вимиті, вичищені. Але тут, щоб їх поміни, е, замінити, дивіться, така прикол такий зробив завод. Тупенько це придумали трошки, чи то, не знаю, вони боялися, щоб їх не витиснули, чи як, не знаю. Ось стоїть на, на сальнику ось така направляйка. Ось бачите, тут, тут такий відлив. Буртик через цілий сальник повністю. І сальник сідає тут теж у свою канавку. Ось так. Сідає у канавку. Тобто сальник колінвала помінити, е, замінити нереально.
Як сальник у вас потік чи на генератор, наприклад, тут генератор йде, замінити ви його не зможете. Так само і на зажигання. Так що за сальниками дивіться, немає хороших сальників, замовляйте, кладіть другі, бо ви їх там вже не заміните. Ніяким способом. Треба буде половинити мотора, щоб замінити два сальнички колінвала. Ось так завод зробив виробник. Не знаю, на що він надіявся, ну, негарно так зробили, але вже. <clears throat> Це півбіди лиха. Друге, що у нас виходить, шатуни, як бачили. Всі бугеля, все в мене там позначено, так і стоїть. Перший, другий, третій, четвертий, так як звідси, перший, другий, третій, четвертий. І що виходить, гаєчки, то все в мене там перемито, перечищено. Зараз будемо встановлювати колінвала. І площини ці всі я різьби теж тут повидував. Буду промазувати герметиком, звичайно, Віктор Рейнс нам у допомогу. Е, на колінвал поставити потрібно зразу змазати всі корінні вкладиші. Шатунні потім поставимо. І на колінвал потрібно завести зразу моторний ланц ГРМ і привідний ланц на коробку передач, на щеплення, на все, яке йде. Ось ці два ланци не промахайте, бо буде біда. Два ланци мусите поставити зразу з колінвалом туди. І це все промазати. І по коробці передач, коробку передач я поставив на основний картер до блока верхнього. Не на нижній, на нижньому тільки вилочки стоять. Я надіюся, що так я вилочками тими вцілю е, прямо на вали. Я тут їх поставив, так як вони стоять у такому нейтральному положенні. Зараз нейтральна передача. Не шоста, не четверта, нейтральна стоїть. Вони всі крутяться, все чітко. Е, через те боюся туди, можна сюди поставити, але тут теж так е, притупили, так скажемо, чи не притупили. Тут такого відлиття нема на фіксатори. Тобто на, стоп, на підшипник стопора тут немає, тут стопора на підшипник немає. У нас іде підшипник розрізний, і там стоїть сухар, полукільце, який стопорить на цьому картері. Значить, сюди потрібно збирати. Тут так само полукільце, а на цій втулці, де на сепаратор, у картері є дирочка, там іде відлив. Так само ідентично, як тут. Тобто цю коробку, якщо поставити з цим картером, перевернути, я на цей попаду фіксатор сюди, а сюди на вал, я думаю, що можу не попасти. І боюся, потім то все герметиком буде намазано, ще раз знімати. Ось дивіться, які там фіксатори стоять, я вам зараз покажу на моторі розібраному. Ось тут іде фіксатор такий. Буйок іде. Ось бачите, тут стопор, полукільце на підшипник, а тут іде такий буйок, фіксатор. Тут, тут теж стопор і тут теж у закритій полості фіксатор. Ось бачите, ви так його не будете бачити з цього боку. І фіксатор сідає прямо на втулку. Ось і втулка вала у нас. Зараз вам виберу, покажу. Ось бачите, у втулці тут є дирочка. Ця дирочка потрібно, щоб сіла на цей фіксатор.
Я вже там то все позакладав, надіюся, що вилочки мені вийде закласти. Зараз що роблю? Е, сальники колінвала буду мазати Віктор Рейнс, звичайно, навколо я їх промажу легоньким слоєм Віктор Рейнсу, так чуть-чуть. Сальники встановлю на колінвал, звичайно, і вже колінвала з моторними ланцами е, буду ставити туди. Поставлю колінвал з моторними ланцами, тоді нам потрібно буде затягнути всі бугеля шатунні і тоді аж ставити. Так і що, збираємо ми мотора. Купили ось колінвала, все перемили, перечистили, е, бензинкою, протерли тряпочкою, все файно, канали масляні компресором попродували, але все рівно я вирішив канали е, почистити, бо всяке там буває. Е, цей колінвал у хорошому стані, але все рівно я хочу шийки почистити, масляні канали, як ви знаєте, в кожному колінвалі. Е, тут у нас іде шарик запресований з заводу, я його вибирати не буду. Тут іде шарик і канал тако сверлений сюди. Через ціле виходить. І три шийки змазує. Змазує і першого циліндра, і корінну шийку, і другого циліндра. А з цього боку так само йде шарик і змазує. Теж так навскоса отак стоїть. Отако, скажемо, ось так іде канал сверлений. І теж змазує, подача масла йде. Змазує е- четверту шийку, корінь і трету шийку. І все рівно, от я взяв проволоку від полуавтомата, від зварки нуль нуль вісім, вона має нуль вісім міліметрів. І зробив такий, так скажемо, гачок. І як бачите, ось канал ось так почистив. Запхав сюди, вона туди прогнулася, пішла сюди, і вона зараз у цій шийці корінні вилізла. Так само з того боку. З цього боку так чистю, обов'язково почистіть. І з цього боку так само чистю. Я вже все в мене вийшло. Ось там воно виходить. Лише обережно дивіться, щоб ви не дуже так, е, так скажемо, дротик туди запхали. Ось бачите, дивіться, він вилазить. Чик. Ось є. Ось дротик. Лише обережно, щоб він там вам не вломився. Туди-сюди ви його так шух-шух, туди-сюди посіпали, він виліз. Ці всі канали обов'язково почистіть. Дротик вам у допомогу від полуавтомата. Він м'якенький, гарно проходить. Все, так, і промиваємо колінвала. Дивіться, як ми його промиваємо. Лиємо бензини. Граємо з лікаря. Шприц. Набираємо бензинки у шприц. І як я казав, дивіться. Так, ставимо сюди, закриваємо знизу, би не витікало. І зараз будете бачити, як буде бензинка. Отако тримай. Зараз буде бензина звідси виходити. Дивіться, звідси, звідси. І так промиваємо так багато разів. Дивіться. Бачили? Все виходить. І так кожну шийку колінвала. Так, цю, ту, ось тако. Туди-сюди, туди-сюди. З одного боку, так само і з другого боку. Зазніми тут. Так само з другого боку. Тако, синочку. Так само з цього боку, дивіться, гопа. І зараз. Отако. Ох!
Туди-сюди стружку вимиваєте, бо там все рівно від масла всякого є, хоч там і фільтр стоїть, все рівно воно не може е, не бути забито. Мусить бути забито, там потрошки є якогось всякого. Ми перший раз дротиком гарно почистили, е, грубі частинки всі позабирали. І зараз просто-напросто вже домиваємо все, що там полишилося. І потім ще раз компресором видуємо і все. Бо той шарик на масляний канал, на масляний канал я щось е, не дуже маю бажання його, е, так скажемо, висверлювати. Щось то мені не дуже хочеться. Це так класно виходить. Все, працюємо. Домиваємо колінвала, продуваємо і будемо встановлювати на мотора. І для того, щоб зібрати нашого мотора, потрібно було, звичайно, скачати мануал. Знайшов я мануал, слава Богу. То, що на англійській мові, але мануал повний. Є на ньому вся інформація про мотоцикл, про коробку передач, про все є, про клапана, про муфти обгоні. Ну, цілий мануал, в общем. Звичайно, шукаємо моменти затяжки гайок болтів, які повинні бути. Тут є все. Я це вже все перечитав. Є двісті шістдесят одна сторіночка, дуже багато всякої інформації. По вкладишам, по всім. То, що одно немає по вкладишам, там тільки по кольорам, немає який номінальний розмір шийок. Немає. Не знаю, чого так. Шукаю я таблицю, тут десь були моменти затяжки. Бо потрібно буде затягнути нам... О, є. Шатунні вкладиші. Так, сорок п'ята сторінка має бути. сорок п'ята сторінка, зараз сорок четверта ще одна. І тут є у цьому мануалі зет ер п'ятсот п'ятдесят модель і зет ер сімсот п'ятдесят модель. Дивіться, точно не перепутайте. Ось п'ятсот п'ятдесят на сорок п'ятій сторінці, на п'ятсот п'ятдесят, сорок п'ята сторіночка. Зараз так точно показати. сорок четверта, сорок п'ята сторіночка. От на зет ер п'ятсот п'ятдесят модель Kawasaki Zephyr. Всі повністю моменти затяжок, різьбових з'єднань. Так, є. Ось є момент затяжки. Само-само нижній у нас виходить. двадцять чотири, двадцять чотири ньютон-метра. Получається, нам потрібно затягнути бугеля кришки шатунних вкладишів. Бугеля шатунів на двадцять чотири ньютон-метра. Звичайно, динамометричний ключ Андрійка позичив. двадцять, що там пише? двадцять чотири ньютон-метра. Зразу так, у нас ключ двадцять п'ять, маленький ключик нам допомогу.
На двадцять чотири крутимо ключ і будемо зараз затягувати, ставити колінвала з ланцами і зразу затягувати шатунні вкладиші з бугелями. Але це треба дуже скоренько зробити, обезжирити площину, щоб Віктор Рейнс не застигав, бо я сальники хочу використати ті, які були. Помазаю сальники герметиком, скоренько поставлю туди колінвал, поставлю ланци разом з ним зразу і це все позатягую. Коли вже воно буде встановлено, тоді вже буду знімати, бо зараз часу не вистачає, а знімати немає кому. Ставлю коліно з ланцами, позатягаю кришки шатуні на двадцять чотири ньютон-метра, бугеля гаєчки. І тоді Віктор Рейнс цю площину туди. Ну, працюємо. Ну що, колінвал ми встановили. Сальники промазали Віктор Рейнс легонько. Нехай вони там добре тримаються. Шатуни всі вже помазані, е- наживлені. Всі чотири. Зараз будемо затягувати шатуни, я їх так легонько від руки підтягнув. Е, зараз будемо, <clears throat> дивіться, коли шатуни закладаєте, замками вони повинні йти сюди взад, сюди йде замок, верхній і нижній бугель, сюди замками до середини мотора. А на двір, виходить, буква там є К. У кого є букви, у кого немає, будете знати. Уперед буква К, а взад замками має йти. Всі нічого не перепутав, все стоїть однаково. Зараз момент затяжки е, двадцять чотири ньютон-метра. Я поставлю десяточку. Поставлю десяточку, у два прийоми перетягну. Поставлю на десять. Навіть на одинадцять поставлю. Тут у нас є на одинадцять. дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Затягну першим ділом на одинадцять. Всі чотири. Так. Приступаємо з першого. Там все помазано. Так, тягнете з чувством. Динамометричний ключ вам допомогу. Так, перший є. Другий є. Є. Ще перший. Є. Ще четвертий. Дужче не тягніть. А то я чую, що зусилля доста непогане. Все, тепер що? Е...
Так, мазаємо зараз герметиком. Ланц стоїть основний, ГРМ теж стоїть, основний закинув на шестерню на коробці передач, стоїть на нейтральній передачі. Мені головне зараз оцими трьома вилочками попасти на свій вал. Це йде на один вал вилка і ці на два, щоб передачі всі все включали. Але цю площину потрібно промазати Віктор Ренц герметиком. Ось це кольцо промазати і повністю всю площину. Тоненьким слоєм, невеликим, тут посередині теж мазаємо. Тут це все мазаємо. Тільки не мазаються бугеля, ось ці два. Це нижня частина від зажигання, права сторона. Один бугель тут не мазається і другий. Через те, що ці болти стоять у піддоні. Один болт і другий у піддоні. А всі решта болти будуть стояти ззовні і буде масло протікати, якщо герметиком не помажете. Зараз е, мажемо герметиком, мажемо вкладиші маселком і будемо закривати піддона на мотора. Вже закрию піддон, буду затягувати, тоді вам покажу. Так і що, ми вже все помазали, колінвал сальнички встановлені, кришечка картерів стоїть, коробка передач вилку одну заклали, ті дві теж сіли, одну там не видно. Ну, напевно, сіла. Нейтральна передача крутиться, все вертиться. Зараз будемо затягувати блок мотора. Тут болти М вісім, болтик пронумерований один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так я їх і закручую. І я їх так само пронумерував. Який звідки відкрутив, я все почистив і пронумерував. Ось перший. І так поїхало. Це не обов'язково, але я такий собі принципіальний, так скажем. І поїхали. Перший, другий, це закладаю, затягую ці болти М вісім і болти М шість. У нас є пару штучок М шість. От передній ряд тримає. Ці не номерував, ці без різниці. М шість, вони всі одинакові, як бачите, по довжині. М шість болтики закидаємо. І це тільки нижня половина картера тримається на цих болтах. А у нас ще є верхня половинка картера, яка так теж тримається. І один тут ззаді болтик, не забувайте, ось цей нижній. Чик. Ось це є нижня половинка, це все затягуємо. Потім перевертаємо блока. Зараз покажу. І ще є верх блок, так купа болтів теж М шість. І момент затяжки цих болтів я вам так коротко розкажу, бо зараз різко це все скручу і позатягую через те, що там на герметик Віктор Ренц я помазав, аби він мені не засохав, не застигав, так скажемо. Підшипники всі на місці. Момент затяжки, що у нас виходить? Момент затяжки. Е... Момент затяжки картера Grand Case шість міліметрів болт дванадцять ньютон-метра, а вісім міліметрів болт двадцять дев'ять ньютон-метра.